Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста номер 12. І я пропоную вам до вашої уваги відеоогляд замовлення, що у мене замовили люди і що я дещо взяла для себе. Так, це наш український виробник, ви вже це бачили неодноразово. Це в нас іде Лівеста, засіб для миття посуду. Цей засіб іде дуже гарної формули. Він іде з алантоїном, гліцерином, іонами серебра та екстрактом алоє. Що це дає? Дає це чистий посуд, так? Плюс ваша шкіра рук буде м'якенька, а алантоїн, він навіть заживлює, якщо десь якісь є тріщинки на шкірі рук, він навіть має ось такий дуже гарний ефект. 500 мл. Дата виготовлення. Так, потім теж наша Україна, дуже такий яскравий, да, така прям яскрава, яскрава пляшка. Тут таке, знаєте, не слизьке і буде дуже тримати зручно, дуже завжди в цю пляшечку. 750 грамів, великан такий. Це в нас іде крем для чищення всього поверхонь на кухні, в ванній кімнаті, умивальники, кахель, мікрохвильовки, духові шафи, газові плити, пательні, баняки. Тобто все, що ви де бачите в оселі без подряпин. Дуже класно відмиє навіть підлогу, якщо вам потрібно. Цей кремовий засіб дуже хорошо відмиє вам дбайливо, без подряпин, без розводів і буде залишати тільки гарний аромат ніжний лимона. Зазвичай 149 гривень. Така пляшка велика, вистачає набагато. Надалі в мене дуже гарні туші, їх беруть, мені подобається, що людям вони теж <laughs> подобаються, і їх беруть доволі частенько. По 12 мл ці туші, це Турція, об'єм та підкручення, ось. Ось такий, я покажу вам зараз самі футляри туші, да? Так, і ще одна, це у нас іде подовження та розділення. Ось така. Теж 12 мл. Це Турція. Класно оформлена, мені подобається, дуже ніжний такий рожевіший, коробочка рожевіша, чим зараз показує камера вам. Ось так виглядають в каталозі. Бачите? Супер! Ось така щіточка.
Це в цій подовження та розділення. В цій ось, бачите, дуже гарно її видно. І ця, де об'єм та підкручування. Ось така щіточка. Фіброва та силіконова. 12 мл 240, по 249 гривень. Далі йде дуже класний, вже себе зарекомендував. Це у нас іде матуюча тональна основа з SPF 15. Іде у нас 01, це світла ваніль. Це теж виробник Турція. Дуже гарне оформлення. Тут все запаяно. І мені сподобалось, <laughs> я перший раз бачу, що, ну, я ніколи так не сильно не звертала уваги, що 4 аж роки строк придатності. Не фіксує камера, ось тут 27 рік аж по 27, а випущено в 23-му. Супер! 4 роки. Не буду відкривати, тому що це замовлення. Теж приходить в дуже таких гарних коробочках. Бачите, все SPF 15, дуже гарно фіксує саму цю тональна основа, вона дуже гарно фіксується на шкірі обличчя. І саме цікаве, що її на протязі дня не потрібно не підправляти, ніякого жирного блиску нема протягом дня. І ви будете просто неперевершені, тому що це у вас буде дуже гарний матовий фініш, і колір обличчя у вас буде природній. Буде скрита пігментація, якщо, не дай Бог, є на шкірі обличчя, десь нерівний тон шкіри обличчя. І ось такий теж SPF 15, тон 02. Теж Лівеста, Вільвет, це Турція у нас. В каталозі по 399 гривень. Бувають часто дуже акції. При покупці двох кодів можна взяти за 299 гривень. Так що звертайте, будь ласка, на це увагу. Далі йде наша Україна зубна паста 170 грамів. Я спеціально вам відкрила її, щоб ви бачили, що вона зафольгована. Аж 170 грамів. Супер, просто супер. Вона залишилась чомусь одна в каталозі. Раніше було дві, зараз одна. Це здорові ясна залишилася зубна паста. Олія алоє вера. Тут багато є, тут навіть ось написано, бачите? Фіксуйся. Екстракт чабрецю, ефірна олія м'яти, екстракт бергамоту, екстракт обліпихи та ефірна олія анісу. Тобто супер, просто я рахую, ми багато нею чистили теж зуби, теж користувалися. З моменту відкриття 18 місяців, а так 3 роки строк придатності. Наша Україна, до речі, звертайте увагу, вона одна залишилась, великий об'єм 170 грамів, як я кажу, сімейний формат. Іде для комбінованої та жирної шкіри ось такий з вітаміном С і вітаміном Е, іде тонік для шкіри обличчя, 250 мл, великий об'єм з дуже ніжним приємним ароматом. Клас, це теж Турція іде.
Талія. Ми теж такими користувалися. Донечка мене користувалась, мені він не дуже підходив, тому що в мене шкіра не така, в мене суха і нормальна. Потім іде з слизом равлика тонік для обличчя. Написано з муцином равлика, в каталозі по-іншому. І я теж тут старалася відкрити, скільки строк придатності, коли ви вскриваєте кришечку. То наче я там побачила дуже мілке 6 місяців. Да, 6М. Так що ось так. <laughs> Що, думаю, скільки ж його можна використовувати, скільки місяців. Класний, я користуюся часто, тому що це продукт 300 мл, наша Україна гарно себе зарекомендував і, знаєте, після нього не липка шкіра, відчуття м'якості, свіжості, немає стягнутості. Тобто цей тонік підготовлює шкіру для нанесення сироватки, а потім кремів, що вдень, що вранці. Суперовий. Так, три олівці у мене. Зараз акція, купити з тих сторінок можна, і буде один код 99 гривень. Я взяла три олівці, тому що мене їх купили. Це у нас відтінок 08, як я пам'ятаю, да, 08. Відтінок дуже гарний, дуже гарний. Потім 03 повинен бути, по пам'яті по цьому, да, 03, такий більш ніжніший, бачите, такий прям ніжніший. І 02, наче. Да, 02. 02, 03 і 08. У мене їх розкупили. І виходить, що один олівець, коли купуєш два коди, 99 гривень. Дівчата, в дереві дуже класні олівці. Вони дуже легко пишуть, малюють, наносяться, як ви бажаєте. І якщо цей з вечора наносити на губи бальзам, то взагалі це супер. На ранок губи будуть м'якими і цей олівець ляже ще краще. І четвертим кодом я взяла за 149 гривень підводку чорну матуюча, яка дуже себе теж зарекомендувала класно. 149 гривень, дівчата, чому б не брати? Дуже презентабельно, я вже вам показувала неодноразово. Класна підводка, 4 мл. Супер. Так що я ось таку зробила собі комбінацію таку. Далі, вже нема в каталогах, але в мене є вдома на продажу ось такі, вибрали в мене два дезодоранти. Жіночі парфумовані, вони дуже стильні, дуже класні. Прям взагалі. Хочу показати вам, що строк придатності дуже класний. У мене ще їх дуже багато. Різні такі є, кому може бажаєте. Я в соцмережах ставлю такі речі. Якщо ви бажаєте, будь ласка, 90 гривень, ось такі йдуть дезодоранти парфумовані 150 мл жіночі.
Так. Потім акція, я взяла дві пари, дві упаковки серветок дитячих. Це йдуть серветки для діток, да? Але вони йдуть і сімейного типу, тобто їх можна використовувати всією сім'єю. Вони йдуть для шкіри обличчя немовля, для гігієни немовля, але ми можемо теж використовувати і дорослі. Дуже класно, і тільки є акція, я стараюсь купити, тому що я користуюсь ними на постійній основі. Мені вони потрібні постійно, тому що хотіла подивитися, де тут строк придатності. Десь я так видивлялася. Ой, перепрошую, поїхало все. Ага, ось строк придатності, все свіжесеньке, 26.03, 24 до 27. 3 роки строк придатності. Зручно користуватися. Відкрили собі, ну, одною рукою, звісно, мені важко, відкрили і користуєтеся. Ось так. Далі я взяла дуже класну річ, це я взяла до, ой, скільки я вам скажу, до бальзаму суглоби я взяла іще собі ось такі молоді суглоби таблетки. Пропити цю дієтичну добавку пропити. Так, ось так вони виглядають в каталозі. Зараз ціна їх 159 гривень. І п'ємо одна таблетка 2-3 рази на день після їжі. Їх тут 60 таблеток, тобто 159 гривень ви витрачаєте на місяць. І йде дуже багато полегшення з ногами, з суглобами, тобто нема такої страшної, як той казав, ну, що безпокоїть, набагато стає легше, тому що я користуюсь бальзамом українським для суглобів, зняття болі. І ось цей препарат, дієтична добавка «Молоді суглоби», дуже гарно себе зарекомендував. Бачите? Так, перешкоджають руйнуванню та сприяють відновленню суглобового хряща, поліпшують рухомість, гнучкість суглобів. Вітаміни В1, В6, В12 сприяють зменшенню запальних процесів при артрозі, артриті, ревматизмі та дегенеративних станах суглобів. Дуже класно. Я вже це пропивала, цей препарат. Я ж кажу, зараз він 159 гривень. І ось я ще місяць проп'ю разом з крем-бальзамом. Потім у мене в замовленні 329 чи 369 гривень зараз, мабуть, 329 гривень. Це у нас іде ось така дієтична добавка зелена кава плюс хром, 30 капсул. Мені вони подобаються тим, що я колись це вже пропивала, це я вже споживала. Ось такі капсули.
Виходить, що одна упаковка йде на місяць, тому що ми споживаємо одну капсулу на день після їжі, травлення та схуднення. Але тут не тільки схуднення, да? А тут ще йде і що таке зелена кава плюс хром? Потужний антиоксидант екстракта зеленої кави захищає клітини від окислювального стресу, викликаного вільними радикалами. Хлорогенові кислоти, які містяться в зеленій каві, сприяють активації роботи підшлункової залози, посилюючи обмін речовин в організмі. Екстракт білої квасолі підтримує стабільний рівень цукру в крові, нейтралізує спожитий крахмал та допомагає схуднути. Супер, да? І хром приймає активну участь у процесі кровотворення, нормалізує вироблення ферментів і рівень глюкози в крові, позитивно впливає на роботу органів зору, профілактика глаукоми. Ось так. Це я з ранішнього каталогу взяла цю листівочку. Так що уявляєте собі, скільки гарного та хорошого робить оця дієтична добавка. Так, я тут загнула в цьому каталозі. Ось. Да, 359 гривень, дівчата. Дуже класно. Тут взагалі оці всі дієтичні добавки дуже, вони йдуть на, бачите, на рослинній основі. Це йде виробництво Польща. Тут йдуть дані ззаді. Да? Так, та строк придатності виготовлення у нас іде до 9.09.26 року. Звісно, тут це все вип'ється раніше і буде користь та здоров'я. Тим паче профілактика зору необхідна. І одне, що я наче замовляла, слухайте, каталог, а щось так сталося, що мені каталог не поклали, ну, його нема ні в накладній і нема його, на жаль, у мене. Тому вірю, що буде ще одне замовлення з цього каталогу. І ось таке моє замовлення і моїх людей, моїх замовників. Все, в принципі, те, що необхідно, як я зазвичай говорю. Всіх благ вам, кому щось потрібно, будь ласка, звертайтеся, пишіть під відео. Може, щось бажаєте з того, що є, що бачите. Дуже швидко приходить. Лівеста приходить із десь 3 на четвертий день. Пересилаю новою пошти, Укрпошти по пересплаті, обов'язково з гостинчиком. Щось цікаве, будь ласка, пишіть мені. Всіх благ вам, миру, добра та всього найкращого.